І так, друзі, добрий вечір. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, новину про воєнкомів я вам уже сказала, що за розпорядженням президента якби мають в'їхати на передок. А в мене таке друге питання, знаєте, як виникло. Е, ну, є у нас поліція. По всій Україні вона є, вона працює, не працює, ну, то таке. Але окрім поліції, є приватні служби охорони. Ну, я дуже добре пам'ятаю Закарпаття, де на особистому прикладі побачила діяльність е, приватної служби охорони. Е, там тоді працювало е, приватне агентство охорони С Б М. Можете собі прогуглити, почитати, воно зареєстроване з п'ятнадцятого року, і саме воно виїжджало на апаратки, е, кришувало, тобто їх. Я думаю, що такі приватні служби охорони, вони кришують увесь приватний бізнес і, ну, фізично здорові, морально здорові, бо їм поліція довідки там видає, що вони в адекваті. Саме такі могли би йти захищати нашу державу від агресії російської. Ну, а так якось дивно виходить. Поліція є, але не зрозуміло, на що вона нам, коли охоронну роботу на себе беруть приватні охоронні контори, і поліція якби там уже не дуже в темі, не дуже в долі і все інше. І якщо такі приватні охоронні фірми нам не потрібні, тобто поліція буде виконувати все-таки свою роботу, то, можливо, час їх напередок. Я ж кажу, там люди здорові, фізично, морально, підготовлені, знають е, справу поводження зі зброєю, тому запросто можуть йти напередок і захищати нашу державу. Але чомусь е, дивним чином, так, ну, скажу вам, е, що ті, хто працює в таких приватних охоронних службах, тих якраз то напередок і не дьоргають. І саме туди забирають зараз усіх, хто хоче відкосити від призову. Ну, дивно у нас. І така ситуація не лише в Закарпатській області, а така ситуація по всій Україні. Я колись добре пам'ятаю, Паша їздив у Житомир з хлопцями, також вони викривали там апаратку, незаконний бізнес. Туди також приїжджала охоронна приватна фірма. Колись Бовкун їздив по Хмельницькому, точно така сама історія, приватна охоронна фірма. Ну, у Вінниці у нас чуть що і приїжджає приватна охоронна фірма. То поліція не справляється чи як? І за моєю інформацією, хто дивиться і слідкує за нашою роботою, за нашою організацією, то маєте пам'ятати, що два роки назад, по весні, коли ми були у Павла під Ужгородським судом, Е, В той період ми теж викрили апаратку. Вісім годин ми вели ефір, там і собаки у нас були, і не тільки собаки, ну, якось так. І саме тоді нам було пошкоджено автомобіль. І за нашою інформацією, саме приватна охоронна фірма, яка охороняла апаратку, в кінці кінців потовкла нам машини. Ну, а поліція приїхала і розвели руками. І нагадайте, саме тоді було пошкоджено не лише наш автомобіль, а було пошкоджено автомобіль е, поліції, які за нами стежили і нас не встежили. Якось так, друзі. Тому е, Міністерство оборони може час і в приватні охоронні фірми заглянути. Там ого, який контингент. Далі буде Гео Доста.